Ну що ж, друзі, всім привіт. Хотів записати таке відео. Зараз ранок, і подивився я сьогодні був на біткоін приблизно десь в п'ятій годині ранку. Зараз уже, зараз вам скажу, зараз уже пів восьма. І дивіться, що я замітив. Я замітив то, що, як бачимо, зараз біткоін іде догори, бачимо плюс один двадцять два, двадцять три відсотки, а все, альти всі падуть. Я думаю, що це такий знак. Знак такий, що все, ось зараз покажу вам свій спот, як бачимо, плюс вісімнадцять доларів у мене. Це знак такий, що біткоін проривається вперед і закріпиться на ось цій отмітці. Я думаю, що зараз він має стрельнути до двадцяти дев'яти тисяч. Буде ось такий прорив, як отут падіння, отут же такий самий буде прорив. Ми, ми виб'ємося за двадцять п'ять, за е, ось цю цифру двадцять дев'ять тисяч. І е, думаю, що ми е, там вже закріпимося, тому що е, ще такого я не бачу, щоб біткоін ріс, а за ним альткоїни не тягнулися. Зараз альткоїни за ними не тягнуться, значить буде рост біткоїна і ми будемо закріплятися вже нарешті вище е, ось цих відміток, що я сказав. Не знаю, буде так, не буде. Е, побачимо. Давайте ще я вам покажу, що у нас ось бачимо протягом дня все пролилося. Ось бачимо там джі ем ті, чуть-чуть Shiba, Leo, типа, ну такі дають. От Luna Classic даже чуть-чуть там дала щось, але не, ну, незначно. Так що, друзі, я думаю, що бачимо протягом п'яти минут вже все йде догори, тягнеться полегоньки за біткоїном, але ось індекс страху сорок п'ять. Е, так що будемо бачити, що у нас произойде. Я думаю, що у нас буде памп біткоїна. Ну, не знаю, странно, тому що, що нічого, ну, що все не тягнеться зразу за біткоїном. Обично воно все зразу тягнеться, а тут, як бачимо, нічого не происходить. Ну, поживемо, увидимо, але е, я все ж таки думаю, що оці от мітки, які зараз у нас двадцять чотири вісімсот, що ми вже е, ці от мітки можемо і не побачити. Тобто ми вже будемо падати тільки до двадцяти п'яти тисяч і нижче не впадемо. Ну, поживемо, увидимо, але ось таке я щось замітив, ось таке мені щось прийшло в голову записати відео. Так що, друзі, е, буду радий, якщо все те, що я говорю, справдиться, е, і будемо ми тільки рости вже і не будемо падати. Хоча е, дуже багато негативних таких новин є на ринку, але думаю, що все буде good, все буде добре, ми будемо летіти, ракета сі зарядила і буде тільки рост. І будемо заробляти. Так що всім гарного настрою, всім пока.